This is DJ El Dai presents GTA. Йо! Все подано наче на блюдечку. Раз, два і розфасовано по фактам. Дорогі львів'яни, не зважайте на москальський гриб, котрий прийнято називати у сучасності каліфорнійським або свинячим. Живіть, живіть, бо ви ядро нації, ви фундамент для процвітання майбутнього. Ви, львів'яни, всесвіт, в котрому я живу. Я перший діджей у своєму світобаченні. Dj El Dai. Йоу!